Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. До нас ще трохи повернулася зима. Е, Сьогодні мінус п'ять зранку. Ось я попересаджував з нуклеусів лежаки. Практично все, що хотів, пересадив. Там буквально декілька не пересадив. І хочу подивитися з цікавості при такій температурі, чи піджимаються клуби, чи ні. Тому що бджола вже в мене почти ну, скрізь була активна. Тому зараз разом з вами глипнемо, що в клубах, чи є вони, чи немає цих клубів. Як я бачу, вже вони лазять, ось активні. Ну, трохи вони вжалися, звісно, але вони активні. Тобто вже клубів немає. Зараз ще відкриємо якийсь корпусний. Подивимося, чи є клуб. Так, ладно, це я закрию. Ось подивимося зараз в корпусному, ось цьому, чи тут у нас присутній клуб, чи ні. Я думаю, що тут також вже все розпалось. Ну, зараз подивимось. О, трохи вони, звісно, піджалися, тут вони донизу пустилися, але як такого клубу вже тут немає. Зараз ще один подивимося. Ось я підійшов до слідуючого. Зараз ми до нього подивимося. Ще хочу сказати, що для бджіл зараз у нас березень місяць буде. Це буде для них саме такий тяжкий місяць. Ну, навіть якщо він буде не холодний, тому що у кого якісь були проблеми з зимівлею, то в березні місяці, скажімо, воно все вилазить, тому що бджолі не вистачає свого потенціалу, щоб вигодувати молоду собі заміну. Вона починає відходити, і з цим є проблеми. Також з кормами. Тому, у кого, в принципі, була правильно проведена підготовка, то ніяких таких проблем не повинно бути. Так, зараз ми відкриємо і подивимося. Тут активні, тобто я вже бачу. Ось так вони активнічають тут. Бачите? Як обично, літом, можна сказати, займають всі вулички, розповзлись, так що тепло в них присутнє. Ну, незважаючи на мороз, у нас вже весна. Тобто у бджіл весна, скажімо так, вони розповзлися. Не хочуть сидіти в клубах. Все, дякую вам за перегляд та до зустрічі.